Доброго дня, друзі! Пропоную вам пограти у гру «Скажи, як я». Але спочатку виконайте артикуляційні вправи. Перша вправа – гойдалка. Відкрийте ротик, напруженим язиком по черзі тягніться до верхніх та нижніх зубів. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – чашечка. Відкрийте ротик, висуньте язичок, кінчик і бічні краї язика підніміть вверх, але не торкайтесь зубів. Утримуйте цю позицію декілька секунд. Молодці! А тепер розглянемо картинки. Я буду вимовляти слова, а ви повторюйте за мною. Для зручності відео можна ставити на паузу. Жук, живіт, жираф, жакет, жаба, жолудь, жар, жилет, жито, жуйка, баклажан, урожай, їжак, кожан, пиріжки, жонглер, жоржина, жайворонок, журавлина, шапка, мушля і шнурок, швабра, каша, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, мушки, шуба, кошик, кішка, шишка, душ, машина, мишка. Молодці, малята! Гадаю, у вас добре виходить. Але цю вправу потрібно повторити декілька разів. Бажаю успіху!